Дивіться, в Тіктоці дуже багато розводняків, особливо в сьогоднішній день, коли люди хотять, шкибають останні копійки, хочуть купити там е, якісь там станції електро, повербанки і все, що зв'язано з світлом, щоб було живлення вдома чи в квартирі. Значить, я натрапив на один е, е, канал, сторінку, да, в Тіктоці, там, де мій товариш один попався на їхній розводняк. Тобто вони беруть предоплату повністю і солодка в них ціна постійно. От постійно солодка ціна, і також у них є Інстаграм ще. Я не знаю, скільки таких ще сторінок у них з приводу там тих електростанцій і тому подібне. От, але є вже один потерпівший, скажімо так. Дивіться, показую, щоб ви не попались на вудочку. Ось отак називається канал. iPhone Apple Техніка, да? Нова та вживана техніка для замовлення, пишіть у Директ Телеграму. Ну, щоб ви понімали, коли ви перейдете в Телеграм-канал, там немає ні написати куди, ні подзвонити куди. Вас перейшле ще, ну, щоб замовити, написати, вам треба ще по силочці перейти. Потім ви перейдете по силочці іще, там от відкриється доступ, що можна записати повідомлення. І ніяких даних, нічого, ви не зв'яжетесь з цими людьми, які продають ту чи іншу техніку. Ціни в них тут дуже солодкі насамперед. От, те, що стоїть, допустим, шістдесят тисяч, у них п'ятнадцять. От сразу скажу. Давайте щось відкриємо, подивимося, да? Це що тут таке у нас? От, на тисячу ватт, тисячу пікова дві тисячі ватт, е, станція коштує у них вісім тисяч п'ятсот. Цікаво, да? На півтори одинадцять тисяч двісті. Ну, логічно, якщо нормально купувати у нас в Україні станцію десь на півтори кіловат, да, условно, це буде як мінімум, я не знаю, ну, більше, ніж двадцять шість, більше, ніж тридцять тисяч. Тут одинадцять тисяч двісті, дивіться. От. Що тут ще? За десять тисяч це якийсь там літіомний. Ось вам, дивіться, ще така. Ну, торгують, розводять людей, коротше. Так, що у нас тут? десять тисяч гривнів, дивіться, десять тисяч гривнів коштує портативна зарядна станція EcoFlow два і чотири вата. Представте. Все це за десять тисяч гривнів, да? Запомніть. Вас, до- допустим, ви переходите по ссылочці в телеграм-канал, щоб купити. У них оплата повна. От іменно повна оплата конкретно. Ось вони тут ще розписують. Підставні ліца тут є, які там задоволені люди є і тому подібне. Ну, в общем, поняли, да? Але купити ви тут ще не можете. Вам треба перейти ще ось ось сюди по цій, цій штуці.
Чоловік був, написав їм сюди, тут можна написати, от. Написав їм сюди, вони удалили. Удалили конкретно е- запитання. Удалили, що він питав, де мої кошти, чому не відправляється замовлення. Він невеличку там повербанку взяв на шістсот ватт за чотири з половиною, таких цін немає, понятно, да? Він пише, де мої баб, ну, то есть я відправив, коли буде відправлення, я відправив вам, перечислив кошти. Вони удаляють це повідомлення, що б він не писав, вони все це удаляють. Тобто, ось вам сторіночка, дивіться. Давайте перейдемо на, на інстаграмчик. Ось їхній інстаграм, будь ласка, конфіскат, щось тут пописано, не знаю. На всякий случай, щоб ви понімали і не попались на цю вудочку. Конкретно займаються розводняком люди. Тут також ніяких контактів, нічого. Силочка обратно ж туди, щоб вас перекинуло в отой їхній чат. В общем, там, де односторонній чат, де ви нічого практично не можете ні написати, ні зв'язатися, нічого. Будьте уважні, не попадайтесь на таких шахраїв. От. Беріть в провірених людей, в спеціалізованих магазинах, не знаю. Тому що працюють вони первоначально на площадках іменно TikTok, там, де конкретно розводять людей, тому що на TikTok дуже велика маса людей, які хочуть купити десь щось подешевше, десь щось трафіка дуже багато. Да? От, і товариш мій попався в таку, на таку схему, перевів кошти. Там дуже все красиво розказували, повірте. От, і все. Тю-тю, денег немає. Техніки обіцяної немає, естественно. Я більш впевнений, що в них навіть немає їх в наліччі нічого, просто скопійовані ці всі фотографії. І люди крутять бізнес потихеньку. Завтра вони заблокують все це діло, або ще щось і перейдуть на другі аккаунти. Я не знаю, як воно в них працює. Хоча дивлюсь на інстаграмі, у них тринадцять і шість тисяч підписників. Як воно ще до сих пор живе, не знаю. Може, просто що немає зворотнього зв'язку. Що ти йому зробиш? Пожалуватися десять разів, ну, толку нема ніякого. Будьте уважні, дивіться, де ви купуєте те чи інше на сьогоднішній день собі, тому що все воно коштує грошей.